Як грибок нищить мільярдні врожаї кукурудзи? Але і він же зможе лікувати лейкемію. Та про природу як головного інженера майбутнього. Вітаємо! У цьому випуску говоримо про гени росту коріння, ефект Фредо та гімн Вавилону. Врожаї кукурудзи буквально на мільярди доларів може зруйнувати гриб, що не лишає жодних слідів. Дослідники з університету Техасу разом з Міністерством сільського господарства США розробили Афлатоксин Risk Index – математичну модель, яка прогнозує спалахи афлатоксину в посівах кукурудзи в Техасі. Афлатоксин – це токсин, що виробляється багатьма видами грибків з роду аспергіл, особливо аспергілом жовтим, і є небезпечним для людей та тварин, бо може спричиняти рак. Головна ж проблема полягає в тому, що зараження часто неможливо помітити неозброєним оком. Постдоктор Анжела Авіла використала супутникові знімки та розрахувала дати посівів по кожному округу Техасу. Завдяки цьому точність прогнозів спалахів зросла на двадцять-тридцять відсотків. Грибок аспергіл здатен виживати у ґрунті роками, чекаючи на ідеальні умови – високу вологість та спеку. Саме тому це дослідження дуже цінне зараз, коли глобальне потепління прискорює розповсюдження цього типу грибків. Наукова стаття опублікована в журналі Frontiers in Microbiology. А якщо для вас ця інформація є цікавою і корисною, будемо дуже вдячні за підтримку нашого каналу. Маленькі донати роблять великі зміни. Дякуємо. Чи може один єдиний ген пояснити, як рослини навчились пускати коріння мільйони років назад? У центрі цієї історії ген під назвою ер ел еф, який відповідає за формування бічних коренів у квіткових рослин. Але цікаво те, що цей самий ген також контролює розвиток органів у одній з найпримітивніших рослин на суші – печіночника маршанції мінливої. Адже ця рослина взагалі не має справжніх коренів. Коли вчені ввели цей ген із модельної рослини арабідопсис в печіночник і навпаки, виявилось, що він функціонував успішно в обох випадках. Це доводить, що ер ел еф існує ще з моменту виходу рослин на сушу, а це щонайменше чотириста п'ятдесят мільйонів років тому.
Неочікуваним стало і те, що білок, який кодує ер ел еф, виявився гем-зв'язуючим, тобто як учасник переносу енергії в клітинах, який ще й несе функцію архітектора органів. Це живий приклад того, як еволюція пристосовує старі механізми до нових функцій. А коли з'являється асиметрія у формуванні органів в тілі тварин, дивіться в одному з наших попередніх випусків. Посилання бачите зверху на екрані. Стаття опублікована в журналі New Phytologist. Що спільного між морською мушлею і вашим майбутнім автомобільним бампером? Інженерія, натхнена еволюцією. Команда інженерів з університету Іллінойсу та Технічного університету Данії розробила багатошаровий матеріал, що сам розуміє, як поводитись під навантаженням. Кожен шар має свої властивості, але найголовніше – всі вони працюють разом, неначе єдиний організм. Цей принцип запозичений у морських тварин, які за мільйони років створили захисні перламутрові панцирі, здатні розсіювати силу удару через складну взаємодію між шарами. До речі, перламутр у мушлях в тисячі разів міцніший за монокристалічний кальцит, і все це завдяки його органомінеральній архітектурі на нанорівні. У майбутньому такі матеріали зможуть адаптуватись до сили удару, наприклад, у розумних бамперах або еластичних пластирах. А ще зберігати інформацію про свої деформації, яку можна буде потім считати. Природа – наш головний інженер. А про відкриття читайте в Science Advances. Пам'ятаєте новину про аспергіл та небезпечні для життя токсини, що він виділяє? Так от зараз мова піде про цей грибок, але вже у ролі не ворога, а союзника у боротьбі із раком. Аспергіл жовтий часто пов'язують із смертями археологів, що відкривали гробниці Тутанхамона та Казимира четвертого у Польщі. Вчені з Пенсильванського та інших університетів виявили у цьому грибку новий клас сполук – асперігіміцини. Вони демонструють потужну дію проти клітин лейкемії і можуть конкурувати з перевіреними ліками, такими як цитарабін та даунорубіцин. Дослідники з'ясували, додавання ліпідів, як у маточному молочку бджіл, підвищує здатність асперігіміцинів проникати в ракові клітини. Вони блокують формування мікротрубочок, структур, без яких клітина не може ділитись. Подібні сполуки можуть бути приховані і в інших грибах. Це дослідження вкотре доводить, скільки ще нерозкритого потенціалу має природа. Ну а ви поділіться своїми враженнями в коментарях. Наукова стаття опублікована в Nature.
Що станеться з вашим бізнесом, якщо завтра вас не стане? Як показує нове дослідження, часто найгірше, що може трапитись, якщо кермо візьме родич без досвіду. Пам'ятаєте слабкого брата Карлеоне з «Хрещеного батька»? Тому це явище назвали ефектом Фредо. Професорка Кімберлі Еделстон з Північно-Східного університету вивчала, що буває після раптової смерті управляючих директорів. Найгірший сценарій, коли компанію очолює родич за прізвищем. Такі випадки становлять третину всіх спадкувань, внаслідок чого бізнес часто опиняється на межі банкрутства. Та попри це, за статистикою, сімейні бізнеси виживають краще, бо рідні готові працювати навіть без зарплатні. Але без чітких посадових обов'язків і плану спадкоємності сварки та заздрість швидко отруюють компанію зсередини. Еделстон радить: створіть кризовий план спадкоємності, підготуйте наступника заздалегідь і ретельно все задокументуйте. Інакше ваша родинна імперія може впасти від руки власного Фредо. Наукова стаття опублікована в журналі досліджень менеджменту. У тисячолітній давнині загубився клинописний гімн, що оспівував найбільше місто стародавнього світу – Вавилон. Археолог і асиріолог Енріке Хіменес разом з колегами знайшли цей текст серед сотень інших табличок у знаменитій бібліотеці Сіпара. За легендою, саме тут Ной сховав таблички з гімном від вод потопу. Цікаво, що цей гімн був настільки популярний, що його навіть переписували діти у школах. Завдяки електронній платформі Babylonian Library дослідники за допомогою штучного інтелекту поєднали тридцять фрагментів і відновили повний текст. Раніше на це пішли б десятиліття. Гімн складається з двохсот п'ятдесяти рядків і змальовує всю велич Вавилона та його мешканців. Серед тексту є й описи природи, наприклад, як води Євфрату приносять весну і оживляють поля. І згадки про жінок, які були жрицями, а такі подробиці раніше не зустрічались в месопотамських текстах. Окремої уваги заслуговують рядки про повагу до чужинців у багатогранному міському суспільстві Вавилона. Сьогодні руїни цього давнього міста – об'єкт світової спадщини ЮНЕСКО, і ми можемо дізнатись, чим воно жило тисячі років назад. Про знахідку можна почитати в журналі «Ірак». Наука – це цікаво і важливо. Ми дуже вдячні всім, хто підтримує наш канал і досліджує цей світ разом із нами. Бережіть себе і до зустрічі!